Хто ми? Мами! Будемо годувати? Так! Де? У Нововолинську!
6 серпня у центрі міста відбувся просвітницький захід «Підтримуємо грудне вигодовування разом». Свято присвятили Всесвітньому тижню підтримки грудного вигодовування, який відзначають із 1 по 7 серпня. Акцію, аби привернути увагу суспільства до важливості грудного вигодовування як єдиного природного методу харчування дітей, провів Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги за підтримки Української академії грудного вигодовування. Сімейні лікарі, тренери та консультанти з грудного вигодовування, педіатри медзакладів Нововолинська ділилися своїми знаннями з матусями та жінками, які готуються до материнства. Йшлося про харчування жінки, помилки при догляді за молочними залозами, завершення ГВ і прикорм. Сімейна лікарка, тренерка з грудного вигодовування, членкиня Академії грудного вигодовування України Тетяна Тиханська розповіла, чого не слід робити при годуванні, показала техніки і які девайси стануть незамінними помічниками матусі.
Якщо ви лежите лежачи, і дитина лежить на спинці, а тільки голова повернена сюди, вона буде з'їжджати вам на сосок і травмувати грудь. Вона буде неефективно смоктати і буде її травмувати, будуть тріщини, тому що це незручна для дитини поза. Дитині теж важливо комфортно лежати. Коли комфортно мамі, комфортно дитині, вона розслаблена, вона має якби більше терпцю, їй зручніше для того, щоб захопити груди. І тому дитину всім корпусом повертати до себе. Як ми починаємо процес прикладання? Рекомендовано не чекати дуже виражені ознаки голоду в дитини. Тобто, коли вже вона переходить на плач, це вже вона капець як голодна. Ну, на початках. Тому що вона, чим менше дитина, чим менше в неї терпець. І у вас не буде так багато спроб, вона почне нервуватися і психувати. Тому перші ознаки голоду в дитини — це є коли вона вже починає присмакувати губами, шукає груди.
Про які щеплення варто подбати, щоб захистити себе і малюка, присутнім розповіла Наталія Мариніна, завідувачка Нововолинського відділення Володимирського районного відділу державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Вакцинація на сьогоднішній день є одним із геніальних винаходів, який допомагає захистити наших немовлят і наших дорослих. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від 3 до 5 мільйонів дитячих життів вакцинація зберігає життя щороку.
Тому в нас в Україні, ви знаєте, існує так званий календар щеплень, відповідно якого всі наші дітки і дорослі повинні бути щеплені від 10 інфекційних захворювань. Це в першу чергу туберкульоз, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, краснуха, епідпаротит і ХІБ-інфекція, вірусний гепатит Б. Чи має вагітна вакцинуватися? Так, і це необхідно і для неї, і для малюка.
Організатори підготували для відвідувачів багато цікавої та корисної інформації, а також подарунки. Для діток проводили майстер-клас «Аквагрим». Під час заходу діяли різні локації від благодійного фонду «Карітас Волинь», Центру соціальних служб, управління соціальної та ветеранської політики, Нововолинського відділення Волинського обласного центру з контролю та профілактики хвороб, Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги, де можна було поспілкуватися з психологами, дізнатися про профілактику і захист від інфекцій, отримати невідкладну допомогу чи інформацію про доступні соціальні послуги, отримання одноразової допомоги при народженні дитини, пакунка малюка.